Ігор Жук, автор пісень. Барди страшенні індивідуалісти, і якщо вже співають разом, то це так, як на фронті йти в розвідку. Ми з Ольгою Богомолець достатньо проспівали разом, щоб я знав, з ким маю справу, і знав точно, що з нею в розвідку я би пішов охоче. І знаю точно, що вона не підведе, що вона людина надійна. Крім того, я мав нагоду бачити її і в ролі керівника великого колективу, і знаю, що будь-яку задачу вона може вирішити, тому що вміє зібрати для її вирішення професіоналів, команду. Кажуть, що в неї диплом лікаря, звичайно, але я, наскільки знаю, з дипломом президента ще ніхто не виходив з вузів. А наше суспільство таки останні часи дійсно хворе, і добрий лікар йому не зашкодить. Тому я і проголосую за Ольгу Богомолець.